Вся Україна в буквальному сенсі шокована черговим корупційним скандалом. Я певен, ви вже бачили відео, які були зняті слідчими Д Б Р у керівництві Хмельницької МСЕК, організації, яка повинна визначати ступінь готовності до воєнної служби українських призовників. Так от, ця сама Тетяна Крупа, а також її найближчі родичі, чоловік і син, які були задіяні, очевидно, в цій злочинній схемі, виглядають, ви знаєте, якось абсолютно нереалістично. Країна буквально по гривні збирає по копійках суми, які необхідні на дрони, на системи захисту РЕБи для наших захисників. І тут шість мільйонів готівкою, величезна кількість нерухомості. Тільки цих готівкових коштів вистачило би, уявіть, для того, щоб на цілий день забезпечити всю українську армію кількістю артилерійських пострілів по всій лінії фронту. Це просто ганьба.